Щиро дякую всім за те, що ви взяли на себе обов'язок керувати, відповідальність і перед громадою, і перед депутатами, але в основному перед вашими пацієнтами за те, щоб, незважаючи там на важкий скрутний час, якусь нестачу медикаментів, обладнання, якісь примхи, там, амбіції, ви все рівно працюєте, не здаєтеся. Тому в особі вас передайте, будь ласка, своїм підлеглим подяку від усіх депутатів, від членів виконавчого комітету за вашу натхненну справу, за наполегливість у цей надзвичайно важкий час. Ми надіємося, що так і буде продовжуватися і тільки буде на краще. Тому е, хочу вручити грамоти від нашого імені, від депутатського корпусу. Нагороджується грамотою Жашківської міської ради колектив Жашківської підстанції У С Ш М Д структурного підрозділу комунальне некомерційне підприємство О Ц М Д та М К Черкаської обласної ради за багаторічну сумлінну працю на користь Жашківської міської територіальної громади, проявлені гідність та патріотизм, високий професіоналізм у роботі під час військових дій, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника. Такою ж грамотою нагороджуємо колектив К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Жашківської міської ради за багаторічну сумлінну працю на користь Жашківської міської територіальної громади, проявлені гідність, патріотизм, високий професіоналізм у роботі під час військових дій, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника. Також відзначити Олійника Адама Семеновича, сімейний лікар амбулаторії загальної практики сімейної медицини міста Жашків, лікарської амбулаторії села Вороне. Також за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я та з нагоди Дня медичного працівника. Вітання передаємо. Люльченко Оксану Миколаївну, лікаря-педіатра амбулаторії загальної практики сімейної медицини міста Жашків. Колектив К Н П Жашківської багатопрофільної лікарні Жашківської міської ради за багаторічну сумлінну працю на користь Жашківської міської територіальної громади, проявлені гідність та патріотизм, високий професіоналізм у роботі під час військових дій, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника. Дякую.
От, хочу від колективу передати е, велике дякуємо вам за розуміння, за підтримку в цей нелегкий час і за те, що е, ви завжди чуєте, коли ми вас просимо грошей, ви чуєте і нам їх виділяєте. Через то ми стараємося, ми будемо розбудовувати нашу медицину, нашу О Т Г. Я думаю, що все в нас вийде. Україна переможе, тому що сьогоднішнє свято – це те, що ми відходимо від радянщини, те, що ми відходимо від того, що нам нав'язували. Все буде Україна, і ми переможемо. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Я також хочу від імені свого колективу подякувати за ваше розуміння, за те, що ви завжди нас чуєте, допомагаєте. До кого би ми не зверталися, нам завжди приходять на допомогу. Тому дякую, бажаю всім здоров'я, звертайтеся до нас тільки з профілактичною метою.
Дякую.